Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, аби якісний аналіз від нашого гостя етеру Сергія Гармаша, представника української делегації в тристоронній контактній групі, журналіста, побачила та почула більша кількість людей. Будь ласка, прокоментуйте це відео, поділіться своїми думками, нам важливо почути і вашу думку, а також покажіть це відео своїм друзям, адже так працюють алгоритми Ютубу і таким чином якісний аналіз отримає більша кількість людей. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, доброго дня.
Пане Сергію, майбутній спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог анонсував те, що він на початку січня двадцять п'ятого року відвідає Україну. Під час поїздки планує зібрати інформацію від ключових учасників майбутнього переговорного процесу щодо врегулювання російсько-української війни. Окрім України, очевидно, відвідає інші країни, які нас активно підтримують. Щоправда, чи поїде він у Москву, залишається питання відкритим. Давайте почергово. Що ви очікуєте від цього візиту і чи можна його назвати таким, що внесе ясність у цей майбутній переговорний процес, про який активно говорили на кінці двадцять четвертого року?
Ну, він же сам <clears throat> окреслив мету цього візиту, це збір інформації, тобто ясності точно не буде. Більше того, мене а, ну, трохи напружує той факт, що він їде в Київ, але не зрозуміло, чи поїде він в Москву. Я впевнений, що він хотів би поїхати в Москву, це його функція, да, збирати інформацію з двох сторін, але, мабуть, там ще не дають згоди на це, немає розуміння, чи, чи дадуть йому можливість потрапити в Москву для того, щоб з'ясувати позицію Москви, зокрема. Тому а, це цікавий факт, а без позиції Москви, а, звичайно, що Трамп і його команда не зможуть сформувати а, конкретну позицію щодо України. Тому що вони можуть з нею погоджуватися або не погоджуватись, да, з цією позицією, але вони мають її враховувати при розробці свого плану врегулювання цього конфлікту. Якщо немає позиції, то немає і взагалі будь-якого плану. Да? А, тому це дуже важливий факт, на нього треба звернути увагу. І ще раз, я тому саме нічого не очікую зараз. А, і наше завдання просто справити на Келлога, ну, позитивне враження, показати йому реальність.
Показати йому реальність, що ми готові до боротьби, не готові поступатися територіями чи шукати компроміси? От як тут, на вашу думку, має діяти українська сторона?
А що ви маєте на увазі під поступатися територіями?
Ну, тобто я маю на увазі те, що ми там не готові віддавати Донецьку область, тобто, чи там Крим. Ми будемо завжди говорити, що це тимчасово окуповані території, що ми з часом будемо їх повертати. Напевно, так.
В будь-якому випадку, тут треба, я чому задав це питання, перепитав, да, тому що люди не зовсім розуміють, що значить віддати територію. Якщо конфлікт заморожується, але ми не визнаємо анексії, це, це залишається нашим. Ми не відмовляємося від них. Ми просто а, припиняємо на якийсь час а, спроби відвоювати, забрати, можливо, не відвоювати, а дипломатичним шляхом забрати свою територію. У нас, до речі, в Конституції немає механізму відмови від наших територій. Ця територія міжнародно визнана. Тому такий варіант взагалі, на мій погляд, не може навіть обговорюватись. І Москва має це розуміти. А от, скажімо, припинити гарячу фазу війни, да, тобто заморозити конфлікт, це цілком, ну, реально і, на мій погляд, це зараз, ну, найбільш доцільно, скажімо так, зважаючи на вичерпаність наших ресурсів і на того, що а, значна, так би мовити, кількість наших ресурсів залежить від Сполучених Штатів, які, як каже Трамп, да, будуть нам зменшуватися, да, допомога їх. Тому е, такий варіант цілком е, можливий і е, найбільш ефективний, на мій погляд, в тому числі для нас. Тобто ми зупиняємося. Єдине, що дуже важливо, я постійно про це говорю, до речі, вибачте, що повторююсь, але нам такий варіант потрібен а, тоді, коли ми ще контролюємо частину Донецької області і частину а, Курської області. Якщо нас викидають з нашої Донецької області, з Курської області, то такий варіант буде означати для нас, ну, фактично поразку, тому що він буде виглядати а, для Путіна перемогою. Таким чином, ми стратегічної мети по а, знесиленню Російської Федерації і створенню там а, передумов для дипломатичного вирішення цієї подальшої, да, територіальної, так би мовити, проблеми, а, ми себе позбавляємо такого козирного стратегічного козиря. Так би мовити.
Ну, а чи, на вашу думку, чи це не пов'язано з тим, чому і Келлог не поїде в Москву? Тому що Росії точно не вигідно, що ми контролюємо частину Курської області, і вони аж ніяк зараз не готові йти на замороження, поки Курська область частково знаходиться під контролем України.
Абсолютно з вами згодний. Я думаю, що якраз Москва тому і, а, так би мовити, ну, тягне час, да, формування своєї позиції і не хоче Келлога зараз бачити, так би мовити, у себе, тому що вона зараз не зацікавлена в зупинці лінії фронту там, де він знаходиться. А всі плани, які озвучувалися там з оточення Трампа, вони передбачають заморозку якраз по лінії фронту. Тому, скоріше за все, в Москві не чекають Келлога.
А як, на вашу думку, Трамп може, за, от коли він стане президентом, вступить в повноваження свої президентські, знайти важелі впливу на Путіна, аби, ну, хоча б зупинити гарячу фазу цієї війни, щоб не гинули люди?
А, може, але а, після того, як Путін а, звільнить від нас, вибачте за слово звільнить, да, ну так фактично є Курську область. Без цього а, Росія в будь-якому випадку не піде ні на яку заморозку, але ще раз, без цього і ми втрачаємо тоді дуже а, важливий стратегічний, так би мовити, важіль впливу на Російську Федерацію для подальшого дипломатичного вирішення територіальної проблеми.
Ну тут, пане Сергію, є такі припущення, що Україні треба, не, та й не припущення, напевно, очевидні факти, що все, що відбувається на полі бою, це підсилює наші дипломатичні переговорні можливості. І чи ми зможемо у двадцять п'ятому році відповісти Росії на полі бою? Там вже навіть називають захід на інші території Російської Федерації, на інші області. А не йдеться про якийсь контрудар, я так розумію, але от захід, захоплення російських територій, як ви бачите?
Ну, знаєте, я чесно вам скажу, я не очікував Курської операції, тому мені важко зараз передбачати, чи можемо ми зайти ще кудись.
Мені здається, ніхто не очікував Курської операції.
Тому я б дуже хотів, щоб ми ще зайшли кудись, але для цього, звичайно, нам потрібні ресурси, треба зайти так, щоб не, нас не вибили звідти. Тому, якщо ми навіть втримаємо просто цю територію, яку ми вже контролюємо, це буде, на мій погляд, чудово. А ще кудись зайти, ну, також чудово, але давайте зважати на наші ресурси. Якщо ми, у нас не вистачає людей а, на Донбасі, то заходити ще кудись, на мій погляд, це не дуже, а, скажімо, розважливо.
За даними Sky News, Кремль сподівається завершити переговори до дев'ятого травня, коли відзначається вісімдесятиріччя перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Вони хочуть зробити подвійне свято. Взагалі Росія трошки має таку схильність до дат, але тобто вони сподіваються до дев'ятого травня вибити нас з Курської області і з Донецької області. І взагалі, як ви бачите оцю заяву від Sky News, оцей матеріал? Наскільки це реалістично, на вашу думку?
Я нагадаю, що Sky News це, здається, жовта преса. Да?
Ну, трошки так.
І я не серйозно до цього ставлю. Я не бачу зараз готовності Кремля до переговорів. І ще раз, Кремль буде тягнути наскільки він може, тому що поки що на нього, скажімо, більше ресурсів, ніж у нас. Йому зараз вигідно затягувати процес. Він вже хоче перемовин, це безумовно. Це навіть аналіз їхніх ЗМІ підтверджує, що тема переговорів в них постійна. Тобто населення привчають до того, що переговори відбудуться. І а, навіть певні діячі, там, згадаємо, а, Константінов, здається, да, голова парламенту Криму, а, там казав дуже реалістичний сценарій, що в Росії буде треба буде поступатись чимось на цих перемовинах. От його перед Новим роком було дуже цікаве інтерв'ю. А, тому а, Росію привчають до цього, і Кремль готується до цього. Але ще раз, поки що Кремлю вигідно затягувати цей процес, тому що ну, в нас ситуація складніша. В Росії економічні проблеми тільки не починаються. В них тільки з першого числа горілка там подорожчала на п'ятдесят карбованців.
Оце дуже велика біда.
Да, ну для них, я думаю, що це справить більше враження, ніж там цифра а, загиблих, да, російських солдат у нас в Україні. Тому а, вони будуть затягувати, але те, що вони готуються, це безумовно, це факт. І я сподіваюся, що до кінця року переговорний процес, скоріше за все, почнеться.
До кінця двадцять п'ятого.
Так, так. Але до дев'ятого травня ні, не очікується. Ви знаєте, мене дуже бентежить взагалі те, що зараз відбувається. Ми всі, у нас, от згадайте, у нас, пам'ятаєте, коли готувався контрнаступ? І всі розслабились, і всі були впевнені, що він буде ефективним.
Ледь не з кавою в Криму.
Так, так. І, і потім був шок, коли нічого не відбулося. От зараз у нас, мені здається, такі ж надії на Трампа, знову ж таки, не на нас, не на Зе Се У, а чомусь на Трампа, да? Не, не на єдність українського народу, а от дядя прийде і вирішить за нас всі проблеми. Вже очевидно, що дядя всі проблеми не вирішить точно. Він, скоріше, може створити нам проблеми. Це треба зважати.
Mm.
Але не вирішить. Тому ці очікування зараз, це, ну, я, я просто уявляю, який шок буде, коли Трамп не вирішить цю проблему а, там, до кінця року. А в нас буде продовжуватися ця бусифікація там і все інше. І ну, це буде дуже серйозний удар по українському суспільству, по нашому психологічному а, настрою і спротиву. Да? А, тому, мені здається, треба, треба ну, гасити ці очікування, тому що вони нічим, крім нашої втомленості від війни, не підкріплені. Да? Я розумію, що ми всі хочемо миру, але цей мир залежить від нас все ж таки, а не від Трампа.
Та, як це там, на когось сподівайся, а сам працюй і роби. Я хотіла, от ви сказали, що десь в кінці двадцять п'ятого орієнтовно почнуться якісь переговорні процеси, тобто весь двадцять п'ятий ми будемо жити десь, напевно, оцими заголовками зі світових ЗМІ, про якісь плани миру, якісь тригерні моменти для нас теж будуть вкидуватися, і, напевно, це буде двадцять п'ятий рік, напевно, якщо, окрім того, що нам треба вистояти на полі бою, можна окреслити, як вистояти зі здоровим глуздом.
Так. Ну, абсолютно вірно, тим більше, що Росія, я бачу, що ці всі Sky News, це ж, скоріше за все, вкиди російські. Да? А вчора ще десь Більд, здається, було щось таке приблизно, що Росія готова до переговорів.
А, я думаю, що це Росія використовує якраз для послаблення психологічного стану українського народу такі закиди, щоб люди чекали. А, пам'ятаєте, є такий а, відомий психіатр Франкл, який був в концлагері німецькому, потім він описався. І в нього є чудова і дуже відома всім фраза про те, що першими а, пішли, да, загинули фактично, померли ті, хто сподівався, що все завтра закінчиться. Другими померли ті, хто сподівався, що це ніколи, думав, що це ніколи не закінчиться. І вижили ті, тільки ті, хто кожного дня жив цим днем, да, працював, так би мовити, і не думав про минуле чи про майбутнє. От я думаю, що нам якраз Росія створює ілюзію, що може завтра все закінчитись, а, з урахуванням того, що якщо, ну, коли воно не закінчиться, Росія, як ще раз, поки що не хоче цього, не готова, да, а у нас буде шок і ми е, будемо послаблені.
І ми послухаємося.
Тому,
Пане Сергію, я запитала у вас під час нашої розмови, що Україна може протиставити на полі бою. Ви вже частково сказали те, що Росія, які має плани на полі бою. Але на вашу думку, чи можуть розгортатися такі варіанти, щоб знову-таки завдати по всій лінії фронту максимального удару, щоб ослабити наші сили оборони? Зокрема, пригадуєте, на почат... в кінці двадцять четвертого року активно просувалися меседжі про наступ росіян на Запоріжжя та на Херсон. В двадцять четвертому році вони пробували знову зайти на територію Сумської області, де частково Курська операція грала на випередження. Тож, як ви бачите, чи зможуть, хочуть вони спробувати знову ці такі, знаєте, точкові удари по різних напрямках фронту?
знаєте, я думаю, що е, немає в них на це ресурсів. Більш того, от я, ви, ви, ви питаєте, як е, Україна може відповісти, да? Як я бачу а, розвиток подій, що сьогодні війна стає все більш все ж таки технологічною, да, і значну е, роль виграють ці дрони, да, тобто вони вже можуть контролювати піхоту. І нам треба збільшувати свою присутність в небі за рахунок а, цієї дронізації, вибачте на слові, а, так би мовити, нашої військової сили. Да? А, і, і Росія також це розуміє. І Росія також посилює свої а, дронові сили. Я думаю, що кінець кінцем ми дійдемо до такої рівноваги якраз от в плані контролю технологічного і неба, і а, землі, коли, ну, фронт зупиниться природнім шляхом. Так.
Угу. І вже буде боротьба в повітрі.
І так, я думаю, що все, всі це розуміють, тому хочуть а, так би використати той час, доки цієї ситуації не сталося, а, для того, щоб, ну, отримати більші преференції. преференції. І знову ж таки, Росія сподівається, що якщо Трамп дійсно е, зменшить е, допомогу Україні, то в Україні буде менше ресурсів для створення цієї дронової рівноваги, да? Чи взагалі не, не, не рівноваги, а переваги.
А, на це також іде розрахунок. А Росія посилює цей свій ресурс. Тоді вона буде вже вигравати.
Бачите, президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю разом зі своєю дружиною, українським медіа, і коли в нього запиталися про Трампа, він сказав, що це доволі така непередбачувана людина, не пряма цитата, не пряма цитата президента, переказує своїми словами, від нього можна очікувати будь-чого, і краще, щоб це будь-чого очікувалося в сторону Росії. І все-таки Трамп зацікавлений в тому, щоб зупинити війну. Але так як ви кажете, з тих заяв, які лунали з команди новообраного президента, він хоче все-таки перекласти оце фінансування підтримки України в війні Росії проти нашої держави на європейські країни. Це буде знову ж таки затягування, напевно, грошової підтримки. Але непередбачуваність Трампа може тут зіграти в тому, що Путін буде проти будь-яких переговорів і в Кремлі просто, знаєте, надують щоки.
Ну, це було б дуже непогано для нас, тому що це змусить Трампа надути щоки і а, реагувати дієво. У нього є такі а, механізми, да, там, а, щодо ціни на нафту, наприклад, да, яка позбавить а, Кремль а, доходів взагалі, а там інші механізми. А, тому це було б непогано, але я думаю, що Кремль якраз буде розумно а, діяти, він буде погоджуватись, але нічого не робити, да, затягувати час а, і все інше. Тобто грати з Трампом, да, створювати навколо нього різні думки. Не забувайте, що там Ілон Маск є, да, який є, ну, зовсім не друг України, да, а, і, можливо, навіть не друг Америки, а друг все ж таки своєї корпорації, більші потужності якої розташовані в Китаї, давайте не забувати про це. Тобто там, можливо, різна гра. Але, ви знаєте, я б не відкидав взагалі такого моменту. Згадайте посилання а, Трампа на Китай, коли він там після Нотр-Даму писав, до Путіна звертався, що там, Китай допоможе. От я не відкидаю такого моменту, що Трамп дійсно зацікавлений в припиненні війни. Але якщо він побачить, що йому це не вдається, він просто відійде від цього процесу і спробує перекласти його а, на когось іншого. Він так завжди робить, до речі. Згадайте Північну Корею, в перший свій термін він намагався там врегулювати ситуацію і пшик нічого не вийшло. Згадайте, фактично при ньому була поразка в Афганістані, коли американці вийшли і втратили взагалі країну, тобто зробили марними всі свої а, там втрати за цей час. Тобто, ну, я б не сказав, що Трамп там а, дуже розумний, він емоційний, на жаль. І якщо ми можемо цим грати, то це добре, але а якщо цим буде грати Росія, то це, а, скажімо, погано для нас. І тут можуть бути най, ну, різні абсолютно варіанти. Правильно, він не, ну, його передбачити дуже важко, що він Тому над цим треба працювати. Треба, щоб останнє слово над його вухами було від нас, а не від Путіна.
Пане Сергію, я вам дякую за те, що знайшли час вийти в етер. Тут, якщо підсумовувати нашу розмову, це, знаєте, просто треба самим починати робити і об'єднуватися, як це ми зробили у двадцять другому році, тому що лише об'єднані ми змогли дати в двадцять другому році відсіч російській агресії, врятувати столицю, і це, напевно, найбільше наше завдання на двадцять п'ятий рік. Якщо маєте що додати, будь ласка, вам слово.
Ви все сказали, я тільки можу, так би мовити, підтримати вас у цій необхідності єдності. І нам, українцям, треба припинити воювати між собою, незважаючи, якою мовою ми розмовляємо, який там патріархат ходимо. А треба все ж таки воювати з Російською Федерацією, у нас зараз один ворог. Та інше треба відкинути, інакше у нас будуть серйозні проблеми, тому що розбіжності між нами використовують наші вороги.
Пане Сергію, я вам дякую, що були з нами в етері. А в мене є питання до нашої спільноти. Як ви вважаєте, шановні глядачі, на які поступки готові піти в Кремлі, аби, по-перше, показати свою перемогу, не впасти лицем в болото перед своєю аудиторією, перед своїм народом і, знову ж таки, зберегти тиск на світову спільноту? Як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, цікаво почути вашу думку. А пану Сергію я кажу дякую. Нагадаю, з нами був Сергій Гармаш, представник української делегації в тристоронній контактній групі, журналіст. Пане Сергію, дякую вам і до зустрічі в етері Lviv Media.